Де ви були 12 жовтня? У Клари були проблеми? Вона легко закохувалася. Хотілося б я ставився до неї як до принцеси. Їй подобався звір в мені. У нас був шалений секс. Знаєте, як Клара померла, живцем згоріла. Це наче покарання за щось. Ревно, ще сильний мотив. Дивна в нас робота. Допитуємо людей, обшукуємо, прослуховуємо дзвінки. Тоді звіти пишемо. І так щодня. Точно. Боремо зі злом, пишучи звіти. Кларі був 21. Навіть без розголосу в Бресі вона заслужила на краще. Після перших кількох тижнів буде важче. Жінок завжди палять. Що Д'Арк, що дихвідом. Хіба не дивно, що одні чоловіки скоюють злочин, а інші чоловіки тоді їх розслідують. Не знаю. Вам усім хочеться палити жінок. Поколи. Що у вас у головах? А знаєте, чому її вбили? <плес> Я вам скажу. Кажуть, кожного детектива переслідує якийсь злочин. Мене нудить від цих покатьків. Ненавижу. Аж поки він настане одержимістю. Це тебе грозе. Зупини, негайно! Це вас пожирає. Між жінками і чоловіками коїться щось недобре, ніч на дванадцяте.